Коли Ісус прийшов до Капернаума, пішла чутко, що Він у домі. Зразу зібралося багато людей, так що вже не вміщалися біля дверей, і він говорив їм слово. І прийшли до нього з розслабленим, якого несли четверо, і, не маючи можливості наблизитись до нього через народ, розкрили покрівлю дому, де він був, і, розібравши її, спустили постіль, на якій лежав розслаблений. Ісус, побачивши віру їхню, говорить розслабленого: чадо, відпускаються тобі гріхи твої. Були там деякі з книжників, що сиділи і помишляли в серцях своїх, чому цей так богохулить, хто може прощати гріхи, крім одного Бога? Ісус, відразу зрозумівши духом своїм, що вони так помишляють у собі, сказав їм: навіщо так помишляєте в серцях ваших, що легше сказати розслабленому: прощаються тобі гріхи, чи сказати: встань, візьми постіль свою і ходи? Та щоб ви знали, що Син людський має владу на землі відпускати гріхи, говорить розслабленому: тобі кажу, встань, візьми постіль твою та йди додому твого. Він зараз же встав і, взявши постіль, пішов перед усіма, так що всі дивувались і прославляли Бога, кажучи: ніколи такого ми ще не бачили. Господь спаси нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Сьогодні друга неділя Великого посту. Її називають неділею святителя Григорія Палами. Хто це такий? Святий нашої церкви, який жив у 13 столітті. Його подвиг полягав в тому, що він, подвиг як вчителя церковного, що він відновив практику ісихазму, чи практику внутрішньої молитви, опускання розуму в серце і там перебування в молитві. Насправді, суть молитви не в промовлянні слів. Ісус про це наголошує, хоча Він учить нас промовляти слова, але говорить, що це як початковий етап, так? А потім говорить про те, що ми повинні навчитися входити в кліть свою, тобто всередину себе, так? І там перебувати в молитві. Пустельники, які йшли інколи на десятки років в пустелю, не мали з собою храмів там, не мали з собою кадильниць, кропильниць, не мали нічого. Були тільки вони і природа навколо, і Бог над ними і в них. І вони перебували в цій безперервній молитві, в цій святій літургії, яка ніколи не припинялася круглодобово. Як зараз кажуть, 7, 24, 365, так? Тобто кожен день, чи то 24, 7, 365, в кожну годину, кожен день і цілий рік, і постійно. І ось це дуже важливі ці три кроки, які наголошують на них святі про молитву.
Коли ми молимося, ми маємо стати перед Господом в Його присутності. Це перший крок, бо від цього буде залежати, чи ми зможемо помолитися. І цьому нам допомагає церква, сам інтер'єр церкви. Так. Цьому допомагає наш молитовний куточок, де ми молимося. Цьому допомагає хрестик на грудях, який нагадує нам, так, чи вервичка в руці, чи просто пам'ять. Христос постійно з нами. Немає місця, де б його не було. Він навіть в пеклі перебуває, бо душі грішників рятує звідти. Як священик молиться, коли обкаджує престіл, каже: в гробі тілом, в аді душею, як Бог, і в раю з розбійником, і на престолі бути, Христе з Отцем і Духом, все наповняючи, як необмежений. Бог скрізь. Бог скрізь. І ось це дуже для нас важливо навчитися перебувати у Його присутності. І якщо нам буде здаватися, що Він нас не чує, то насправді ми не чуємо відповіді від Нього, бо не налаштовані на Нього. Не тому, що Він не відповідає, ми не чуємо. Як інколи буває, пригадаємо себе, скажемо щось людині, якусь репліку, так? І не дочекавшись відповіді, побігли або почали далі говорити і залишилися без відповіді. Так, коли ми не зосереджені на внутрішньому світі нашому, ми можемо не чути відповідь Бога. І потім може прийти думка, я так багато молився, читав, ходив до церкви, допомагав, все, чого нема відповіді? Є, послухай, зупинися. І ось тому якраз минула неділя це було торжество православ'я, вшанування ікон, людина як ікона. Сьогодні ми вшановуємо, якщо минулий раз ми бачимо зовнішній прояв, так? Торжество православ'я, сьогодні ми бачимо внутрішній, всередині. Для нас найголовніше навчитися жити всередині. Війна показала нам страшне обличчя землі, в якій все дуже хитке і тимчасове. І дійсно ті люди, які хоча б трішечки змогли жити внутрішнім життям, вони легше пережили. Я говорю про тих людей, які втратили домівки, які втратили рідних, які зазнали якихось дуже сильних таких ударів під час війни, чи скалічені залишилися після боїв, чи після тих бомбардувань мирного населення. І для таких людей єдиним залишається опорою це внутрішнє життя, бо зовні, втрачено, зруйновано, знищено. І тільки внутрішнє життя. І тому нам, які, слава Богу, маємо куди прийти, рідні навколо нас, і більш-менш нормальний стан, звичайно, зараз ніхто в ненормальному стані.
Нам тим більше треба шукати в обставинах мирних способу цього внутрішнього життя, тому що я пригадую, коли війна затягнулася, бо різні були думки, надії, там, пророцтва, і зрозуміло, що це надовго і це важко, і почали говорити про те, що от зараз почнуть повертатися люди з фронту, змучені, виснажені, поранені, контужені. І було питання, так казали, каже, йой, як ми з ними жити будемо? Тобто, вони якісь інші до нас прийдуть. Ні, вони прийдуть такі самі, внутрішньо. Вони зовнішньо прийдуть інші, зболені, зранені. І якщо ми будемо жити внутрішнім життям, ми їх почуємо, зрозуміємо, приймемо, допоможемо. Якщо ми будемо жити зовнішнім життям, ми будемо від них відштовхуватися, бо вони нам будуть створювати дискомфорт. Ось в чому справа, ось чому для нас важливо навчитися цієї внутрішньої молитви. Щоб відчути людину такою, якою вона є всередині, а всі ми там одинакові, ми в образі подоби Бога. І це буде умовою того, що ми будемо чути людей, і ми зможемо допомагати людям, і собі давати раду. Тому що це надовго ми бачимо. Ми молимося, дай Боже, хоч завтра би це все сперлося, але видимо, що маховик так крутиться, що ще не дається. Але віримо, віримо і молимося. Тому дуже важливим є наше внутрішнє життя. І цей приклад євангельський, коли люди розібрали дах, щоб четверо хлопців опустити свого товариша, розслабленого, хворого перед Ісусом. Тобто вони діють абсолютно неадекватно. В чужій хаті розбирають дах і опускають покійника, перепрошую, покійника, хворого перед обличчям Ісуса Христа. Та майже покійника, бо нерухомий. Нерухомий, паралізований повністю. Тобто йти в внутрішній світ, пробиратися у внутрішній світ свого дому, інколи треба так, як ці хлопці, розбираючи дах, дійсно розгрібаючи, не просто тільки формально виконуючи якісь правила, а деколи, може, ідучи навіть проти своїх правил, проти своєї усталеності, проти звички, проти того, як ми звикли жити. Так, і тому християнство справжнє – це подвиг. Це подвиг. І коли Ісус каже розслабленому: встань, тобі гріхи твої прощаються, починають нарікати ті, хто навколо, ті, хто прийшли його слухати, хто він такий, що може гріхи прощати. І ми чули сьогодні в читанні апостола, Петрусь дуже гарно читає, слухаємо уважно читання апостола, послання до євреїв.
де апостол Павло пише про Ісуса, хто Він такий, чому Він може гріхи прощати? Тому що Він вищий за всіх. Бо про нього і в псалмах написано, і пророк Ісая говорить, кому колись ангелів Господь сказав, сядь праворуч мене. Сказав, як каже пророк, як Ісая пише, сказав Господь Господу моєму. Сказав Господь, Отець, Господу, Синові моєму, сядь праворуч мене і будеш біля мене, поки не покладу всіх ворогів під ніжком ніг твоїх, поки всіх не переможу. Ось чому Ісус уже переміг. Він переміг на Голгофі. І ось чому ми обов'язково переможемо. Бо ми з Ним, ми Його. Ми Його, пам'ятаємо це, це дуже важливо. Але нам треба ще внутрішньо перемагати в нас самих, щоб ми не допускали розхитувати внутрішньо, щоб ми не допускали сумнівів, щоб ми не допускали такої розслабленості. Так, війна триває. Ця війна триває вже 3 роки, а війна диявола проти нас триває від поки світ. І не припинялася ні на одну мить. І християнин – це воїн. Так як ми надіємося на те, що хлопці нас захистять, і намагаємося допомагати їм, як можемо. Так само Господь і святі надіються на нас, що ми також проявимо подвиг віри і захистимо нашу віру тим, що ми будемо її стверджувати і будемо жити. Тому от зараз вже 2 тижні посту, і сьогодні неділя, в якій ми мали би зробити такий внутрішній підсумок. Поки що на цих 2 тижні, чи вдалося мені війти у внутрішній світ посту? Не просто їжа, інше щось, а власне зосередженість на своєму серці і опускання розуму мого в серце, щоб мій розум став люблячим, став добрим, став подібним до розуму Ісуса Христа, бо апостол Павло так і каже, майте розум Ісуса Христа. І тому далі в тому ж посланні до євреїв каже апостол Павло, що якщо те, що було звіщено ангелам, це те слово є тверде, і хто його дотримається, хто не дотримається, той собі кару скликає на себе. Хто дотримається, той війде в воскресіння. Важливий момент цієї кари. Кара тому, що людина відпадає від Бога. Бог нас не карає насправді. Він нас любить. Той, хто любить, він не може розп'яти і карати.
Ісус сказав: Отче, прости, вони не розуміють, що роблять. Кару ми самі собі накликаємо, тому що ми відпадаємо від Бога. Якби йшли по дорозі, раптом вирішили йти манівцями, по бездоріжжю, по чагарниках. Певно, що по дорозі ми йдемо чисті і не пірвані ніяк. Як пішли, пройдися по чагарнику, який ти звідти вийдеш. І тому всі наші зраненості від того, що ми пішли чагарниками. Тому Ісус зранений, тому що Він поліз в чагарники нас витягати. Уявімо собі, що ми десь залізли в чигир, де там все нас колить, чіпає, дере, і треба когось звідти витягти. Ти поки туди доберешся і витягнеш звідти, який ти звідти вилізеш. Тому Ісус такий зранений, Він нас звідти витягує, з тих чагарників гріховних. Він нас не карає, ми самі себе караємо, коли ми залазимо в ті чагарники. Потім з них нам дуже важко вибратися. Тому слухаймо це Слово Господнє, вчимося Його, цього Слова, бо воно тверде, воно надійне. І я наголошував це минулий раз і знов. Хоч трішечки читаємо Святе Писання в часі Великого посту, хоч трішечки, хоч по чуть-чуть. І ми побачимо, який світ для нас відкриється, і наскільки цей світ дасть нам сили проживати те, що ми проживаємо, допомагати тим, хто потребує нашої помочі. Тому християнське життя – це життя у внутрішньому царстві Духа Святого, яке всередині нас перебуває, в якому Христос, який претерпів всі страждання, але який і воскрес. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо. Господи, Вседержителю Боже,